Діти, сьогодні у нас з вами ліплення. А що ми будемо ліпити, ви здогадаєтесь самі. Фиркає, коли сердитий, весь колючками покритий, з голови до ніг. Ось так. Здогадались? Це їжак. Осінні, восени їжачки готуються до зими. І ми сьогодні з вами такого їжачка з вами зробимо. Що несе на спинці спритний їжачок? Він несе на спинці золотий листок. Що несе на спинці в дощик і сльоту? Він несе на спинці осінь золоту. Сьогодні ми з вами їжачка і зробимо. З чого можна робити їжачка? Його можна робити ось так, як на цьому зразку. Його роблять за допомогою ножиць. А можна зробити за допомогою насіння. Можна ще використати якісь інші засоби. Ми сьогодні з вами зробимо за допомогою насіння. Ми беремо з вами коричневий пластилин, беремо насіння соняшника і приступаємо до роботи. І так, що спочатку треба зробити? А зробити спочатку треба нам кульку. Можна покатати на дошці, можна покатати в ручках, але важливо, щоб пластилін був м'який. Тоді буде це все легше робити. Тепер ми його трошки видовжимо, цей пластилін, і зробимо нашому їжачку мордочку. Отак витягуємо пальчиками по кругу, витягуємо. Так. І трошечки, трошечки кінчик загнемо. Ось у нас, якщо ми скажемо, було яєчко, а ми в цього яєчка видовжили отак носик з вами. І заготовка їжачка у нас готова. Додамо зразу йому трошечки, що у нього повинно бути, да? У нього маленький-маленький носик, як пуговка, на кінчик ми додамо. І оченята. Оченята ми з вами зробимо з білого пластиліну. Зараз я його візьму. Шматочки потрібні нам маленькі, дуже маленькі. Оченята маленькі у їжачка. І так, ось буде один Ось буде другий. Це навіть даже великі. Трошки зменшимо наші пуговки. Ось так. Одне очко і друге очко. Очі готові. І нам залишилось зробити нашому їжачку голочки. Для цього ми беремо насіння. Можна так ставити його догори гострим, а можна втикати. Починаємо з голови і йдемо по кругу. Так. Закінчуємо ми втикати насіння нашого їжачка. Отак, прижали, прижали. Ось наш їжачок вже з голочками. Бачите? І так, можна зробити їжачка з насіння, а можна зробити, я вже сказала, ось такого їжачка. Це їжачок зроблений за допомогою ножиць. І додамо йому на спинку жовтенький листочок. Він несе на спинці листочки. Да? Готується до зими. Несе листочки. Ось так буде листочок. І за допомогою стеки ми намалюємо прожилочки на цьому листочку. О, великий-великий листочок буде йому м'яко в своїй норці. І так, їжачок готов. До побачення, діти. Бувайте здорові!